Я працюю 24/7, щоб кожен споживач газу відчував себе в безпеці.
Моя робота – надати консультацію людям, у яких виникає питання до нашого підприємства.
До мене йдуть люди з різними питаннями у газовій сфері. Допомогти, підтримати, вирішити питання споживачів – це моє щоденне завдання.
На роботу йду з задоволенням, адже точно знаю, що сьогодні допоможу багатьом людям у вирішенні питань.
Моє щоденне завдання – дбати про газову мережу, слідкувати за її справністю, ремонтувати та оновлювати.
Я знаю, що від професіоналізму наших слюсарів залежить тепло і комфорт в кожній оселі.
Я перевіряю якість природного газу, щоб кожен споживач отримав якісну послугу.
Моя робота – це пошук витоків в газових мережах, це питання безпеки та безперебійної подачі газу споживачам.
Моя робота – перевіряти прилади обліку для того, щоб споживач справедливо сплачував тільки за спожитий газ.
Я йду до споживачів, щоб зняти покази газового лічильника, а значить допомогти правильно обліковувати спожитий газ.
Моя робота як місія Прометея – приносити блакитний вогник в оселю людей.
Ми знаємо, що від кожного з нас залежить те, що в ці святкові дні ви зустріли з рідними в теплі і затишку.
Для нас важливий ваш комфорт.
Знайте, ми зробимо все можливе, щоб ви відчували себе в безпеці.
Ми віримо, що тільки разом ми подолаємо усі труднощі.
Віримо, що у новому році усіх нас чекають найголовніші слова.
Ми перемогли вже, адже ми єдині.
Ми обов'язково переможемо, адже разом ми сила.
Вірте в наших захисників, в комунальні та аварійні служби.
Разом
до перемоги!
З любов'ю і вогником у серці ваша команда АТ «Полтавагаз».